Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію за темою «Організаційні форми інноваційної діяльності», частина перша. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як інноваційні організаційні структури та їх класифікація. Ви ознайомитесь з суб'єктами інноваційної діяльності та класифікацією інноваційних організацій. Для того, щоб всій системі заходів інноваційної діяльності придати цілісний, планомірно розвинений характер, необхідно нею управляти, тобто необхідно визначити, хто і чим управляє, тобто хто є суб'єктом і що є об'єктом управління. Суб'єктами інноваційної діяльності є науково-технічні організації, які здійснюють наукові дослідження і розробки, виробничі підприємства, які реалізують результати науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт і винаходів, інші виконавці робіт по інноваційних проєктах, установи науково-технічної експертизи, юридичного захисту, інтелектуальної власності та інші. Інші суб'єкти інноваційної інфраструктури, фінансові установи, установи з підготовки кадрів, які спеціалізуються на підвищенні кваліфікації та атестації фахівців з базового напряму діяльності інноваційних структур, установи сервісного обслуговування, лізингові фірми, замовники інноваційних проєктів та інші суб'єкти, фізичні та юридичні особи, в тому числі іноземні. Традиційно виділяють п'ять типів науково-технічних організацій. Інститути, спеціалізовані на фундаментальних дослідженнях у визначеній області науки. Науково-дослідні інститути, галузеві організації, спеціалізовані на прикладних дослідженнях, які відповідають за науково-технічний рівень визначеної галузі виробництва. Проектні, конструкторські, технологічні організації, інститути техніко-економічних досліджень. Це галузеві організації, спеціалізовані відповідно на конструкторських, технологічних, проектних або організаційних розробках. Монтажно-налагоджувальні, пусконалагоджувальні управління, організаційно-технічні, а також наукові центри, спеціалізовані на освоєнні розробок, інститути науково-технічної інформації та інші організації, зайняті розповсюдженням нововведень.
Класифікація інноваційних організацій за сферою діяльності наведена на даному слайді. За сферою діяльності можна виділити чотири типи інноваційних організацій: організації державного сектору, підприємницького сектору, сектору вищої освіти та неприбуткового сектору. До інноваційних організацій державного сектору відносяться наукові організації міністерств і відомств, включаючи національні й галузеві академії наук, місцеві органи влади і самоврядування, наукові організації загальнодержавних і місцевих муніципальних органів управління, що займаються дослідницькою діяльністю відповідно з соціальними та адміністративними функціями. Підприємницький сектор. Це сектор, який складається з організацій, підприємств, фірм, діяльність яких пов'язана з виробництвом продукції і наданням послуг з метою продажу, в тому числі підприємства державної власності, галузеві науково-дослідні інститути, конструкторські, проєктно-конструкторські, технологічні, проєктні і проєктно-дослідні організації, дослідні бази тощо. Сектор вищої освіти. Це всі вузи, незалежно від джерел фінансування та правового статусу, науково-дослідні експериментальні станції і клініки, організації, що обслуговують науково-дослідні інститути або центри, конструкторські, проєктно-конструкторські організації, дослідні експериментальні підприємства, підвідомчі вищим навчальним закладам. Неприбутковий сектор. До нього відносяться інноваційні організації, добровільні наукові професійні громади, союзи, асоціації, громадські організації, добровільні фонди тощо. Всі використані варіанти організації наукових досліджень і розробок можуть бути узагальнені та згруповані за такими ознаками: за видом спеціалізації, за видом наукової та виробничої продукції, за видом об'єктів, що вдосконалюються, за видом діяльності, за характером галузі знань, за ступенем охоплення стадії інноваційного циклу, за принципом створення. Найбільш поширеною є класифікація інноваційних підприємств за організаційно-правовими формами.
До них можна віднести малі інноваційні підприємства, впроваджувальні фірми, венчурні фірми, центри розвитку, технопарки, бізнес-інкубатори, технополіси, інноваційні, венчурні, державні, приватні, регіональні, галузеві та інші фонди, консорціуми, корпорації, холдинги, фінансово-промислові групи, альянси та оболонкові компанії. Класифікація підприємств інноваційної сфери наведена на даному слайді. Таким чином, за видом спеціалізації виділяють організації, що базуються на певних видах продукції, тобто продуктовій, ресурсній, науково-технологічній. За видом наукової продукції – це організації, що спеціалізуються на певних видах наукової продукції, фундаментальні дослідження, прикладні дослідження, дослідно-конструкторські роботи, дослідні зразки, дослідні партії, серії. За видами об'єктів, що вдосконалюються, виділяють інноваційні організації, що спеціалізуються на науково-дослідних та дослідно-конструкторських роботах, які спрямовані на вдосконалення виробів, матеріалів, технологій, форм організації та управління та інших об'єктів. За видом діяльності виділяють організації, що виконують науково-дослідні та дослідні конструкторські розробки та функції обслуговування науки. До організацій, що виконують науково-дослідні та дослідно-конструкторські розробки, відносять наукові дослідження та теоретичні пошукові розробки, а також виробниче проєктування. До організацій, що виконують функції обслуговування науки, відносять технологічне оснащення та організацію виробництва інноваційної продукції, організації, які займаються випуском інноваційної продукції, та організації, які виконують функцію маркетингу інноваційної продукції. За характером знань. Організації, які діють в сферах різних наук – природничих, технічних, суспільних, гуманітарних. За ступенем охоплення стадій інноваційного циклу виділяють інноваційні організації, які охоплюють одну стадію або дві та більше. Наприклад, тільки фундаментальні дослідження, тільки прикладні дослідження, тільки дослідно-конструкторські роботи, тільки освоєння інноваційної продукції.
Або фундаментальні дослідження та прикладні дослідження, прикладні дослідження та дослідно-конструкторські розробки, фундаментальні прикладні дослідження та дослідно-конструкторські розробки, або всі перелічені стадії. І за принципом створення виділяють інноваційні організації, які діють на постійній основі, та тимчасові. Концентраційні процеси, що стали характерними для фармацевтичної галузі, об'єктивно обумовлені такими причинами. По-перше, колосальними витратами на проведення науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт, які змушені нести відповідні фармацевтичні фірми для забезпечення власної конкурентоспроможності і отримання звичайних для них прибутків. За оцінками експертів, витрати на створення і вивід на ринки лікарських засобів блокбастерів сьогодні досягають одного мільярда доларів. Фармакокомпанії, які для того, щоб зберігати темпи зростання у п'ятнадцять відсотків, вони демонстрували протягом останніх років, кожний рік треба випускати два дійсно оригінальних препарати. Фінансувати Фінансування пов'язані з цим гігантські витрати можна лише за умов, коли виробництво здійснюється мільйонами упаковок, і ці витрати розподіляються пропорційно на багатомільярдний обіг. Отже, якщо ефект економії на масштабах є можливим, встановлюються ціни на нові лікарські засоби на такому рівні, який з одного боку був би пропустимий для споживачів, а з іншого покривав би не тільки витрати науково-дослідні та дослідно-конструкторські розробки, але й всі інші витрати виробника, пов'язані з їх виробництвом, реалізацією, щоб забезпечувати нормальний прибуток, а також покриття оптовику націнку та націнку аптек. Другою причиною можна назвати підвищення ефективності продажів за рахунок зниження витрат, які пов'язані з їх організацією. Існує чітка кореляція між розмірами фармацевтичної компанії і ефективністю роботи її відділів продажу, яка визначається обсягами продажів, що припадають на одного торгівельного представника. Фармацевтичні компанії з обігом меншим за один мільярд доларів в середньому характеризуються обсягом продажу на одного торгівельного представника в діапазоні від нуль цілих п'яти десятих до одного мільйонів доларів. В той час, як із компаній з обігом, що наближується до десяти мільярдів доларів, цей показник перевищує два мільйони.
Третя причина пов'язана з великими коштами, які фармацевтичні компанії витрачають на альянс з біотехнологічними компаніями. І ці витрати мають стійку тенденцію до зростання. Сьогодні фармацевтичні компанії активно скуповують вартісні базові технології та експертні оцінки нових галузей, таких як геноміка, біоінформатика. Четверта причина полягає в тому, що розмір фармацевтичної компанії впливає на ефективність науково-дослідної діяльності завдяки ефекту синергізму від об'єднання дослідницьких технологій, спільного проведення досліджень. Також слід враховувати, що великі компанії мають змогу повністю амортизувати вартість технологічної платформи, а деякі платформи мають високий поріг окупності. Крім того, більш широкий дослідницький портфель зменшує ризики нестабільності дослідницько-виробничого ланцюга і надає компаніям більше шансів на випадкові відкриття. При цьому витрати від відсутності тієї чи іншої технології можуть бути досить значними, якщо в наступному ця технологія стане загальновизнаним лідером. П'ята причина обумовлена тим, що великі розміри дозволяють провідним фармацевтичним компаніям краще використовувати можливості своїх дослідницьких та виробничих ланцюгів для більш швидкого запуску продукції на світовий ринок. Якщо для шести найкрупніших компаній середній час між виводом на ринок нового лікарського засобу в середньому дорівнює двадцять п'ять місяців, то для компаній, що за рейтингом продажів посідають з сьомого по тринадцяте місце, він становить вже тридцять дев'ять місяців. Шостою причиною можна назвати більший потенціал ліцензованих продажів, який мають великі фармацевтичні компанії. Слід відмітити, що поступово ліцензійні продажі починають відігравати все більшу роль у фармацевтичній галузі. Їх обсяг сьогодні складає до тридцяти відсотків обсягу фармацевтичних компаній у порівнянні з сімнадцятьма відсотками у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Шановні студенти, до вашої уваги рекомендована література. Щиро дякую вам за увагу та до наступних зустрічей.